Вітаю вас, дітки! Сьогодні в гості до нас прийшов хлопчик-мандрівник. Він хоче запросити нас помандрувати. А на чому будемо мандрувати, відгадайте загадку. Не живий, а голос має, хоч не пташка, а літає. В синім небі цей артист залишає білий хвіст. Що це? Так, це літак. Діти, літак – це найшвидший вид транспорту. І сьогодні наш хлопчик-мандрівник буде пілотом цього літака. Він запрошує усіх нас у подорож до різних куточків, щоб ми подивилися, який є транспорт і хто ним керує. Ви готові до подорожі? Тоді сідаємо в літак. Наш пілот сів за штурвал, літак здійнявся, і ми полетіли. Бачимо, внизу поле, там пшениця достигає, а техніка врожай збирає. Приземлімося і зробимо зупинку. Ось пливе нивою комбайн, скошує колоски пшениці, а веде його водій комбайну комбайнер. А який ще транспорт працює в полі? Так, трактор. Керманич трактора – тракторист. Комбайнер і тракторист поспішають завершити жнива, щоб не втратити жодної зернинки. Тому вони працюють на полі від світанку до темна. Зберуть урожай, комбайнер вирушить на відпочинок, а тракторист продовжить роботу. А ми сідаємо знову в наш літак і продовжуємо мандрівку. Летіли, летіли та й побачили під собою залізничний вокзал. Вокзал – це місце, куди прибуває та звідки вирушає залізничний транспорт, електрички та поїзди. А ведуть їх машиністи. Робота машиніста непроста. Машиніст веде свій поїзд вдень і вночі. Побажаємо щасливої путі всім машиністам. І знову сідаємо до літака.
Наступна наша зупинка в центрі міста. Ох і жвавий тут рух! На своєму транспорті прямують водії автобусів і трамваїв, таксисти, мотоциклісти. Вантажні автомобілі ведуть водії, яких називають шоферами. На машинах Д П С контролюють безпеку руху поліцейські. Іноді в потоці міського транспорту можна побачити й велосипедиста. Він також водій, щоправда, без вантажу та пасажирів. Діти, а тепер повернімося туди, звідки ми почали свою мандрівку. Дітки, розкажіть, на чому ми сьогодні мандрували? Де ми побачили комбайнера, тракториста? Чим займалися люди цих професій? Як називається професія людини, що водить залізничний транспорт? Які водії керують міським транспортом? Дітки, наш хлопчик-мандрівник завершує з нами свою мандрівку. Вам сподобалось? Він вас познайомив з різними видами транспорту та професіями. Ви вже собі обрали професію? Він бажає вам успіхів. До побачення!